Добрий ранок, <laughs> дорогі друзі. Я хочу з вами поговорити про зміну вашого мислення. У вас є субота, вона сьогодні. І ви звикли, що в суботу ви відпочиваєте. Але насправді в суботу ви маєте унікальну можливість змінити все. Адже, в принципі, в суботу ніхто нікуди не спішить. Раз. І ми можемо замість «я відпочиваю» створити нову мислеформу. Я перезаряджаюся. Я перезаряджаюся. І в цей момент ваш мозок почне шукати підтвердження цьому. Якщо ви не відпочиваєте, а перезаряджаєтесь, ви повинні виконувати якісь дії. Наприклад, піти погуляти. Адже ми люди, як швейцарський годинник з підзарядкою. Коли ходимо, ми перезаряджаємося. Просто піти прогулятися. Це вже буде підтвердженням для вашого мозку. І він буде по-іншому сприймати реальність. І ви не щуєтесь, як магія, яку ви творите, до речі, почне реалізовуватися навколо вас. Ваш настрій зміниться. Ви почнете по-іншому сприймати все навколо. І у вас з'являться нові горизонти. А саме головне, у вас з'явиться більше енергії. І з кожним днем, з кожною новою суботою, можливо, ви перенесете цей ритуал і на наступні дні. Ну, ми зараз говоримо про день, який ви плюс-мінус завжди викидаєте в смітничок. Полежати, нічого не робити, я втомився, це ж субота, завтра неділя. Та-та-та. Ну, одним словом, ми всі знаємо ці отмазки нашого внутрішнього маркетолога. Тому, які мої пропозиції? Перше, змінюємо паттерн «я відпочиваю» на «я перезаряджаюся». Друге, виключаємо соціальні мережі і йдемо в реальне життя, щоб мозок підтвердження було вашому «я перезаряджаюсь». І третє, додаємо якийсь маленький ритуальчик. Ритуальчик малесенький, такий зовсім незначний. Поприсідали, пішли погуляли, зробили щось, що відповідає слову перезаряджатися. Повірте мені, ця субота стане для вас новим аркушем, на якому ви намалюєте нову реальність. Уявляєте? Ви почали малювати нову реальність. Вона не одразу намалюється. Треба час. Але я вам гарантую, що це дасть свої плоди, яким ви будете вдячні. І будете їх пожинати дуже довго. До зустрічі! З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Далі буде веселіше.